За відомостями синоптиків, в Україні 1 жовтня температура у західних, Житомирській і Вінницькій областях уночі 3-8 тепла, удень 8-13. На решті території уночі 9-16, удень 17-22, на сході країни до 25. На високогір'ї Карпат дощ із мокрим снігом. Температура уночі від 4 тепла до 1 морозу, удень 4-9 тепла. У західних, Вінницькій, Житомирській, Одеській, Херсонській областях, у Криму пройдуть дощі. Вітер північно-західний, східний із поривами 15-20 метрів за секунду у Запорізькій, Одеській, східних областях. По Київщині удень температура плюс 15-20, у Києві плюс 19, без опадів.